Коли вже більш дорослі колеги по м'ячу отримували нагороди, дещо менші прихильники цього виду спорту лише отримували навики поведінки з м'ячем у волейболі. У вищому професійному технічному училищі номер 13 продемонстрували відкритий урок з волейболу для фахівців та усіх бажаючих. Урок фізкультури – улюблене заняття для студентів. Особливо велику роль тут приділяють ігровим видам. Відтак експерти продемонстрували своїм колегам зразковий урок, де охоплено всі базові елементи, які використовуються під час гри у волейбол.
І чому волейбол в більшості? Тому що це є саме популярний вид спорту серед дітей, серед старших людей, серед мужчин від віком від 25 до 70 років. Якщо звернете увагу, у нас в місті є дуже багато сіток, це дуже здорово.
Сьогодні ми побачили досить цікавий зразковий урок фізичного виховання. Такий урок, який має бути, в принципі, проводитися у всіх закладах. І для того, щоб людина чи той же учень був сильним, здоровим і вільним, він повинен бути постійно перебувати у спортивному залі.
Окрім ігрових якостей, наставник не оминув і фізичних навантажень. Тут для цього теж є все необхідне. Хоч обладнання і не нове, утім продовжує виконувати свої основні функції – розвивати фізичний стан хлопчаків.
Фізкультура сама по собі повинна бути насичена, щоб ми не зажиріли.